Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку чергових посилок з AliExpress. Тут у нас три посилочки, і ми зараз їх розпакуємо. Так. Що у нас тут перші? Тут у нас три товари, здається, так. Більше нічого немає. Так, це у нас перша посилочка. Давайте відразу вам покажу, що тут є. Це у нас ось така насадка, в принципі, для закручування. Ну, тут якби шестигранник стоїть якийсь, я не знаю, чи тут на 12 приблизно, да? Але він якийсь такий кривий, що мені здається, воно нічого не закрутить. Ось, не знаю, чи вам видно, чи ні. Ну, реально він якийсь там кривий всередині, да? Ось, але ця насадка більше бралася для того, якби, ну, там показано, різні якісь крючки закручувати. Знаєте, сюди поставили крючок, і воно, в принципі, повинно було закручувати. Але якість бажає бути кращою. До речі, ці товари всі, в принципі, здається, тут. Ну, ось ці посилки, вкладка Choice на головній сторінці. Так, <clears throat> от 2 долара насадка, та, ну, якби на мене не вартує, здається, 2 долара. Ось тут такий набір вже вартував, здається, 3 долара. Все б нічого, але тут немає, скажімо, ось виїмки, да, щоб воно трималося все в імпакті. Тому реально це великий мінус. Коли в шуруповерт воно, ну, скажімо, нормально, а ось в імпакті воно не буде там триматися. Тому або самому робити, скажімо, якусь виїмки, так? Ну, ось. Ну, тут від 13, якби такий наборчик, не пам'ятаю, десь 3 долара, можливо, вартував. Досить, в принципі, класно, але, ну, повторюсь, це якусь викрутку, да, воно, бачите, піде. Але в імпакт, можливо, воно б від, скажімо, від його сили могло відразу би поламатись, тому, можливо, і туди його не варто ставити. Так. І наступне це у нас ось такий ліхтарик. Так, там у нас ще є USB, мікро, ну і магнітна пластинка наклеїчка. Так, що ми маємо? Ну, тут ще можна завісити. Получається від... Так. Тут у нас ніби три положення, хоча не зрозуміло, чи вони є. Ну, від руху повинен він, скажімо, би засвічуватись, і коли вже темно. Ось. Бачите? Да. Тобто у нас зараз світло, він не можна ось так. Он. Вімкнув собі, принудительно ось так. І все. Ну і можна вимкнути, досить класно, тому що в мене були попередні подібні, там не було, скажімо, вимикача і дуже погано. Тобто він собі міг в коробці там засвітитись. Так. Наступне, що ми маємо? Так, наступне у нас тут, здається, так.
Один товар. І це у нас бананка така, сумочка. Таку вже, в принципі, я вже виписував, здається. Так, да, це вже друга. І ця буде, скажімо, досить така класна, тому що в мене там в одному відео є світла. То вона по якості, ну, можливо, однакова, але тут, бачите, більше відділів. Тобто є основний і, скажімо, два таких додаткових. Да? Тільки пошив, бачите, який. Ну, такий, ніякий, як би скажемо, да? Ось. І, до речі, вона десь вартує там 4-5 доларів. Тому таке, скажімо. Перша була вроді б нічого, да? Я, в принципі, всередину не заглядав. Ось, ну ця якби така. Рекомендувати ці бананки не буду, тому що, ну, вони трошки поганої якості. Так, наступне. Подивимося, що у нас тут. Так, тут у нас товарів трошечки побільше. Здається. Так. Це також із вкладки Choice на першій сторінці. Так, що ми маємо? Ми маємо дві пари, не те, що дві пари, 6 штучок магніти, щоб тримати саморіз на біті. Зараз вам покажу один, щоб зрозуміли. Хто не знає для чого, це можна використати. Ставите, одягаєте сюди на біту, і саморіз тримається за ось цей магніт. Тут, до речі, є, скажімо, такий упорчик, який буде триматись на біті. Ну і, відповідно, магніт також. Це все разом буде собі триматися. Так, це у нас ось такі штуки. Наступне, тут 4 пилки повинні бути, 4 полотна до сабельної пилки. Так і є. 3 по дереву, одна по металу. Так і є. Ось одна по металу. Така штука. Так. Як по якості не знаю. Не можу сказати, не пробував ще. Так, наступне у нас йдуть такі зенкери, чи як вони там називалися. Тобто, скажімо, якби зачищати отвір, напевно, в металі, скоріш за все. Ось, коли ви засверлили звичайним сверлом, його зачистити, скажімо, але мені здається, що це, як то кажуть, до дупи. Якість і заточка ось цих штук, ну це взагалі. В общем, не знаю, що це можна буде робити. В принципі, це взагалі штука, взагалі маленька, така ніяка. Ну, скажімо, параша така якась. Так. Наступне у нас тут кілька сверл іде і ось така, скажімо, штучка, ручка, зажимний патрон, не знаю взагалі. Ну, отака штучка. Вручну сверлити, я не думаю, що хтось взагалі буде, тому що це, ну, абсурдно буде. Ось, бачите, ви затискаєте сюди. Як? Я взяв не для сверл, а, скажімо, сюди можна <clears throat> поставити будь-що. Якусь голку, шило, да? Ви собі її затиснули і ви маєте вже, скажімо, ручку працювати чимось, так? Ось. Ну, для таких, якби, цілей. Невеличка, скажімо, да? Ну, отака прикольна штучка.
Так. І ще у нас останній товар це так. Кріплення відпало. Так. Це у нас виходить датчик руху. До речі, тут у нас раз. Тут два положення. Є третє. Ну, вроді є три. Ну, такий переключатель, що взагалі дуже галімий. І один, і другий. Ось тут якісь 262 S, 32, це, напевно, рівень. А, це секунд, напевно. 16, 32, 262 секунди, напевно. Буде світитись, так? Якби, напевно, так. Ось. А тут день, скажімо, пасмурно і ніч. Уже, напевно. Ось. І від датчика руху буде, скажімо, світитись лампочка. Ось така штука. Ну, комусь може воно згодиться. Дивіться, посилань на дані товари не буде, тому що я сказав, вкладка перша, щось 3 за 6. Але товари там дорожчі. Заходьте, шукайте. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і пока.